Набагато легше, коли я так закриваю очі, він собі уходить і все. Я нічого нормального не почула, я почула тільки матюки і, о Боже, який поганий зв'язок, яке погане все. Я не буду е, зустрічатися з військовим. Якщо про це говорити, да, це дуже сильно змінилось. Я тоді, пам'ятаю, дуже сильно злякалась. У нього в очах була дуже велика пустота, я це пам'ятаю, він взагалі не хотів говорити з нами. Я думаю, і в мене, і в нього пішла дуже велика переоцінка цінностей. Я Дана, мені двадцять два роки, я взагалі з Рівненської області, але живу в Києві вже п'ять років. Працюю в салоні майстром по волоссю і, в принципі, дуже люблю цю справу. Тато пішов в перший день повномасштабної. Спочатку він подбав про те, щоб з нами, з мамою все було ок, а, а потім він одразу ж пішов. Ще в чотирнадцятому році він дуже хотів, але я була маленькою, і я прям пам'ятаю, що я падала в ноги і просила дуже в нього не йти на війну, тому що я дуже цього боялась. Тому пішов він все ж таки уже після двадцять другого року. І воював, я добре не пам'ятаю, пам'ятаю, спочатку він був вдома, потім в Бахмуті, і після Бахмуту вони дуже довго були на Харківському, Куп'янському напрямку. Було дуже важко, дуже стресово, тому що тато завжди був поруч з нами, і мені було особисто дуже важко прийняти, що його немає, що на всі там сімейні свята немає батька, що він постійно працює, що з ним немає зв'язку дуже часто. Тобто це було дуже важко, і особливо важко було для моєї мами, тому що вони, знову ж таки, завжди разом, скільки вже, двадцять п'ять років, а тут його просто от не було дуже довго. Тому та, це було важко для неї. Ми намагались, намагались жити нормально, якщо чесно. Я навіть пам'ятаю по мамі, тут більше навіть про неї скоріше буде, тому що для неї це було прям дуже великим ударом. Вона дуже старалась з цим справлятись, вона ніколи нікому не плакала, от якщо там на роботі, ніхто навіть не знав, наскільки їй насправді було важко. Плакала вона лише ночами, коли він не виходив на зв'язок. А от завжди моя мама була з гарною зачіскою, теж завжди усміхнена, гарно одягнена, так само і я. Ми намагались якось а, жити нормальне життя і все одно завжди чекали від нього хоча б щось. Напевне, найстрашніший момент був, коли Він не виходив на зв'язок близько двох тижнів. Я пам'ятаю, що він позвонив до мами, сказав їй так і так, у нас така ситуація дуже складна, я не знаю, чи вийти я взагалі звідти. І після того вони пропали на деякий час. Це було найскладнішим, тому що найскладнішим, мені здається, в принципі, є мовчання, коли ти не знаєш, що там відбувається, коли ти читаєш всі ці новини, плюс це все ж таки двадцять другий рік, це було дуже складно все сприйняти для нас. Тому, я думаю, цей момент був найскладнішим. Про найкращий – це коли він все ж таки вийшов на цей зв'язок, коли він, я пам'ятаю, що він зателефонував мені, і в трубці я почула, я нічого нормального не почула, я почула тільки матюки і, о Боже, який поганий зв'язок, яке погане все. Але я настільки була рада, я пам'ятаю, тоді кинула роботу, я кинула просто все, я вибігла, і я була дуже щаслива почути, що все ж таки він живий, він здоровий. І спочатку це було дуже страшно, потім все ж таки я була дуже щаслива почути його. Це може зараз позвучати дуже жорстко, але мені здається, що війна якраз таки вплинула гарно на наші стосунки. Ми завжди там в дитинстві, в підлітковому віці, ми завжди з ним сварились, тому що в нього насправді дуже складний характер. Але саме коли от почалась війна, коли він пішов на фронт, і ось цей момент, коли він був без зв'язку, коли вони були в оточенні, коли, ну, типу, я розуміла, що він може звідти не повернутись, я думаю, і в мене, і в нього пішла дуже велика переоцінка цінностей. І зараз, наприклад, ми можемо говорити з ним годинами просто про все на світі. Ну, типу, ми ніколи так не спілкувались, здається, як після того, коли він повернувся. Він дуже багато в мене вибачався за все, коли прийшов. Я не питала, чому, але я так думаю, що просто він, в нього було багато <laughs> часу подумати про все, насправді. І е, найголовніше, що він мені сказав у тому дзвінку, він мені сказав: «Я тебе люблю». І для мене, напевне, це було найбільш важливим почути від нього «я тебе люблю». І по цей день ми дуже гарно спілкуємось. Ми рідко говоримо про ті події, насправді, він не з тих, хто буде там розповідати про це постійно. Але мені він довіряє дуже сильно, і навіть коли є момент розповісти це, він іде до мене. І для мене це дуже цінно насправді. Спочатку, коли він повернувся, для мене було шоком побачити чоловіка, який похудав майже на тридцять кілограм, який був дуже-дуже худий, старий. Ну, от саме якщо про це говорити, да, це дуже сильно змінилось. Я тоді, пам'ятаю, дуже сильно злякалась, я переживала, типу, за його моральний стан.
Але з часом зараз він дійсно набагато спокійніший, я набагато більше відчуваю, що мене люблять, і я відчуваю, що він більше цінує це життя насправді зараз, ніж до цієї повномасштабної війни. Звичайно, є позитивний момент, про позитивний я все ж поговорила, але в негативному це, звичайно, те, що війна забрала дуже багато здоров'я у нього. І так само й у нас. По цей день, типу, знаєте, появилась тривожність, якої взагалі не було ніколи до цього. Моя мама стала дуже тривожною, і я також дуже сильно. Тобто ми постійно переживаємо. І я все ж таки думаю, що на психологічне здоров'я вплинуло дуже негативно. Але в цілому от сім'я якось стала набагато теплішою, ніж навіть була в дитинстві, як би це зараз не звучало. Напевно, все ж таки запам'ятався цей момент, коли вони вийшли з Бахмуту, їх тоді відпустили на декілька днів додому. І я просто дивлюсь, а чоловік дійсно він був дуже худий. Він, мій тато, худіший за мене, ну для мене це було дуже дивно, якщо чесно. Але мені найбільше запам'яталось те, як я його обнімаю. Я відчуваю, що це дійсно, ну, насправді таке щастя, що він живий і що він здоровий. І що дійсно там полягло дуже багато хлопців, типу наших знайомих на тому напрямку. А він от тут, і він зі мною. Він е, був дуже... У нього в очах була дуже велика пустота, я це пам'ятаю. Він взагалі не хотів говорити з нами. Я пам'ятаю, що він просто... Е, ну, от знаєте, він був дуже відстороненим. Е, тоді зібрались просто всі родичі, всі ми ж такі, вау, там Микола вернувся. А він, йому це все було взагалі не до цього. Він просто сидів, і мені було дуже боляче бачити, наскільки йому боляче, і розуміти, що зараз, на даний момент, ми йому нічим не могли допомогти, тому що, звичайно, там була робота з психологом після того, як вони вийшли звідти, але насправді мені здається, що тільки вони до кінця днів залишаються з цим горем, що вони там побачили. І навіть ми, як рідні, ну, ні на що не можемо вплинути. Максимум, там, не знаю, трошки намагатись облегшити ці всі дні. Тому ось так. Напевно, для мене запам'ятався момент того, що я була дуже щаслива, що він живий, що він здоровий, але мені було дуже важко бачити, наскільки морально погано такій рідній людині. Ось.
Я навіть не знаю, що сказати, що я відчуваю, тому що після цієї історії з татом, він же ж дуже довго достатньо воював, я собі зарікала, що я не буду е, зустрічатися з військовим, як би це зараз також не звучало, але я була впевнена в цьому на сто п'ятдесят відсотків. Так само і мені казав тато, каже, ну нащо тобі і так далі. Е, свого хлопця зустріла дуже випадково. Прям, ну от в момент, якраз таки, коли я думала, що цього всього не буде. Е, і коли він мені сказав про свою професію, а я вже закохалась, і звичайно, що ем, я була не в захваті від цього. Але зараз, насправді, ми на відстані вже півроку, е, я постійно до нього їжджу. Важко. І, звичайно, я дуже тривожусь, але він мені не дає моменту подумати про те, що щось буде погано. Він завжди мене настраює на все найкраще і, можна сказати, що він мене дуже сильно підтримує, так само, як я його. Тому в цілому це не так страшно, як, напевно, могло би бути зараз. Мені дуже допомагають мої друзі, тому що насправді, я думаю, якби я сама залишалася в ці ночі, коли накриває дуже сильна тривога, або знову ж таки я не можу з ним поговорити. Я думаю, якби я сама залишалась ці ночі, я би зійшла з розуму. Але завдяки друзям, завдяки тому, що я багато працюю, намагаюся також якось розвиватись, жити. В принципі, це те, що тримає. І знову ж таки, мене дуже підтримує мій хлопець, він завжди мені вселяє віру в те, що в нас є дуже хороше майбутнє, і що все це закінчиться, і що все буде добре колись. Тому я думаю, саме от ці позитивні думки, вони тримають більше. Він приїжджав на декілька днів на початку цього місяця, а взагалі ми бачимось, якщо отак, то стабільно раз в місяць я приїжджаю на менше, ніж двадцять чотири години. І це все, що насправді зараз у нас є, тому не дуже часто, якщо чесно. Насправді, це були дуже хороші дні. Ми ходили на звичайне людське побачення, ми ходили в ресторан, тобто я навіть відчула, як це живуть люди, які живуть зі своїми чоловіками поруч. І коли він поїхав, знову ж таки, він мені не дає дуже сильно плакати. Він постійно мене смішить і постійно настраює на те, що дуже скоро ми зустрінемось, хоча я розумію, типу, що не зустрінемось ми не скоро, тому що можливості як такої не завжди є. Але в цілому ми на дуже позитивній ноті попрощались. Я не люблю його проводити, я ніколи не їду там на вокзал і так далі, тому що тоді мені морально важко. Набагато легше, коли я так закриваю очі, він собі уходить і все. І далі я розумію, що кожен з нас вертається, він в свою реальність, я в свою. І ось, напевно, так можна якось вивести це все.
Зазвичай ми просто багато говоримо. Звичайно, він мені не розповідає про все, що відбувається там. І якщо там відбувається щось страшне, я знаю, що йому треба просто деякий час для того, щоб ми помовчали. Ми тоді просто, я його не чіпаю. І коли він готовий, він приходить, і ми знову ж таки багато-багато говоримо про це. Про особливі методи ми завжди стараємось мати якусь типу спільну рутину, рутину, там, не знаю, подивитись якийсь фільм на відстані один, потім ми його обговорюємо. І це те, що дає відчуття, що ми все ж таки разом, незважаючи на те, що в нього там зовсім інша реальність, ніж у мене зараз. Насправді складно. Складно те, що ти бачиш, як постійно всі живуть зі своїми цивільними чоловіками, коли ти розумієш, що ви не можете зустрічатись настільки часто, наскільки хотілося би, і інколи навіть важко якраз таки себе позитивно настроїти на щось. І, напевно, складність в тому, що дійсно ти порівнюєш, і в тебе завжди є відчуття, що ну, от ви живете не так, як могли б. Мій хлопець, йому також, йому двадцять два роки, і я розумію, що ми могли б жити, напевно, таке життя, як і вся молодь. Могли би більше гуляти, могли би більше тусуватись, можливо, навіть кудись їздити. А от зараз така реальність, що цієї можливості немає, і для мене, напевно, як і для нього, найбільш складно це все. Але в цілому, мені здається, що якщо є сильні почуття, то все це не так погано впливає, як могло б. Тобто воно звучить набагато страшніше, ніж насправді є. Тому що я завжди знаю, що в мене є людина, яка мене підтримує, так само і він, він завжди знає. Я дуже переживала, що якщо він буде там, що в нас не вийдуть ніякі стосунки, але ні, все вийшло, все окей. Тому що ми обоє стараємось і обоє стараємось приділяти один одному дуже багато часу. Я знаю, що навіть коли в нього немає часу, це людина, яка мені все одно напише якісь два слова, типу, все окей, я живий, здоровий, все хорошо, і я тебе люблю. І мені здається, це найголовніше. Дуже рідко я насправді розмовляю, тому що інколи морально важко слухати їхні історії. А, розмовляю лише з колегами по роботі, в кого така ж ситуація. Звичайно, ми знаходимо щось спільне, тому що е, слухати, що, мол, от я теж не можу приїхати побачитись, він мене нікуди не пускає. Є відчуття, ніби ти не одна така. І це дуже важливо почути. Дуже важливо зрозуміти, що не в одній тебе така ситуація зараз. І що всім важливо підтримати саме свого чоловіка в таких умовах. Але зазвичай ось так от спеціально ні. Якщо зайде якась тема, я можу сказати. Якщо сама, я стараюсь про це не говорити, тому що мені так легше. Мені простіше для інших все ж таки зробити вигляд, ніби все окей, ніж пояснити, чому насправді це настільки важко зараз.
Ось така от історія.